Сьогодні ви почуєте чудову історію про хлопчика Петрика та його яблучка. Готові? Тоді аплодуємо!
Хлопай, хлопай, да. Петрик, ти ж дивися.
Добрий день, любі хлопчики і дівчата! Погляньте, який у мене садочок, а скільки тут яблучок виросло. Червоні, жовті, зелені, всі такі великі, соковиті. Це ж треба! Скільки варення можна зварити, скільки пирогів напекти, яка краса! Але ж мені треба мерщій збігати додому і взяти величезний кошик, щоб зібрати всі-всі яблучка.
Хтось іде. Хто це прийшов? Чи прийшов? Дивися.
Ух ти, як гарно пахне! Що ж це таке? Яблучка! Я так люблю яблучка, так люблю яблучка. Візьму собі одненьке, похрумаю.
Малята, ви бачите, зайчик хоче взяти Петрикові яблучка. Давайте його налякаємо. Зайчики бояться батьків. Давайте заспіваємо вовчу пісеньку.
Голосно співаємо.
Голосніше.
Боюсь, вовка, боюсь, заховаю за листочечком.
Заховався зайчик. Не заважай. Крутимо, кружляємо.
Капелюшка, капелюшка.
Бери листочок Їсти не
Полетіли.
Полетіли.
Давай, ти будеш хазяїном.
Крутимось.
Покрутились, покрутились, і на плечі опустились.
Крутимось. Іде.
Сюди.
Ой, які яблучка! Мабуть, зараз я їх, це чиї ваші?
Ні, це Петрика яблучка.
Ні, чиї це яблучка?
Не їж, вовчику.
Ні, були Петрика, будуть мої тепер яблучка. Я їх зараз.
Що робити? Давайте вовка налякаємо. Вовки дуже бояться.
Давай вовка будемо шукати.
Охотників, охотників. Давайте
Я не буду забирати чужі яблучки, бо чуже брати не можна.
Не можна, так?
Я не буду, може, ви мене потім пригостите яблучком, да?
Дійсно, якщо Петрик нас пригостить, то ми теж тебе пригостимо.
Конечно.
А давай краще, Вовчик, поки Петрика немає, пограй з нами.
А давайте пограємо, беріть каштанчики.
Каштанчик. Зараз. Раз, два, раз, два, раз, два.
Раз, два.
Два каштанчики візьмемо і долоньки покладемо, розминають рученята і хлоп'ята, і дівчата. Туп-туп-туп, туп-туп-туп, стукають каштанчики. Туп-туп-туп, І радіють пальчики.
Приганяли.
Стукай перед собою і за стінкою стрункою, над голівкою скоріше, ти постукай веселіше. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, стукають каштанчики.
Ой, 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 тільки проснувся, а тут кажуть, щось смачненьке. Я чув, що тут багато ласощів. Я ведмедик ласунчик, люблю мед і все солодке. Ого, яблучко!
Ведмедику не можна, це чужі яблучка.
А вони смачні. А я все рівно візьму одне, два, три. Я хочу п'ять, п'ять, п'ять.
Не можна, не можна, не можна.
Візьму.
Давайте налякаємо ведмідя. Давайте уявимо, що ми собачки. Давайте будемо гавкати. Наша група, ми собачки.
Давай пограємо.
Пограємо з ведмедиком.
Ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе.
Крокуємо. Виходьте грати з нами.
Раптом впала шишка, в лоба на лоб. Він як розлютився, вдарив ногою топ.
Топ ногою.
Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко. Ранком ведмежатко.
Ой-ой-ой, цілу вічність ходив за тим кошиком, та й загубився, ледве знайшов. Дякую вам, мої любі помічники, від щирого серця, що зберегли мені яблучка. Ви справжні друзі, такі сміливі, чесні.
Так.
Ви мені дуже-дуже допомогли. Тепер будемо дружити з вами? Будемо? Будемо?
Будемо. Будемо.
Дуже гарні, ось такі найкращі. Ми малята дуже гарні, ось такі найкращі. Дружно танцюємо, тра-та-та, тра-та-та, бо не сумуємо, тра-та-та-та-та.
Мої ручки дуже гарні, у сусіда кращі.
Мої ручки дуже гарні, у сусіда кращі. Дружно танцюємо, тра-та-та, тра-та-та, бо не сумуємо, тра-та-та-та-та.
Животик дуже гарний, у сусіда кращий.
Мій животик дуже гарний, у сусіда кращий. Дружно танцюємо, бо не сумуємо, тра-та-та-та-та.